<clears throat> Прийшов подивитися, як поживає мій ботанічний сад. Вже місяць не працює, був на больничному, потім зробили операцію на серці, шунтування перше, потім через місяць друге шунтування будуть робити. Ну, отак він цвіте і пахне. Клематіс такий. Терніфлора. Такий вид. Це вже хлопці посадили щось нове тут. Е, Гортензії відцвітають. Бачите? Отак от. На сонці вони краще. Краще. А в тіні якось не дуже. Ну що ж, цей платан розрісся. І він тут вже хазяїн. Так, що тут не позаростало? А, так от. Hello. Клени вбираються. Інші вже фарби. Бачите? Кожного, кожного сезону міняється ботанічний сад. Ну, в даному випадку це арборетум, там якось де дендропарк ми називаємо арборетум. О, і теж е, є віч, вічно зелені, є рослини, е, які листопадні, скидають листя. Взимку він інший, восени теж інший. А влітку зараз кінець, кінець літа. О, вже і груші поспівають, вже падають. Бачите, та падають, гниють вони. Так. Ну і Листя вже трохи, якщо восени листя таке молоденьке, зелененьке, то зараз вони вже е, жовтіють, червоніють, е, і фіолетові бувають. Так, різні, різні. Отак. Оце вже цвіте. Цвіте. Кожного разу, кожного року цей рус, ті, тіпіна, тіпіна, е, сорт е, дісекта. Кожного разу вирізаю тут з нього оце цей, як вона, ожина, шиповник, якось так. Ні, не шиповник, ожина українською. Так, вирізаю, а воно знову росте. О, знову росте. А далі там у нас є, я говорю у нас, <laughs> а мені лікар зовсім забороняє працювати. Мені вже шістдесят сім років, він говорить, що це вже пенсійний вік для німців. Вони вже йдуть на пенсію в ці роки, так що мені теж можна. Ну, я не знаю. Ну, буду волонтерити. Буду приходити і трішки там, ну, допоможу яблуки збирати. О, вони збирають яблуки, потім десь завозять на якийсь завод, переробляють там на сік ці яблука, різні сорта. Бачите, ну, на, на прикладі о, пока, покажу. Малус, Малус доместика Тальхаймер. О, отак, сорт Тальхаймер. Малус доместика, сорт Бритахе. Бритахе Зьомлін. Ну, отак от. І оце внизу там є фруктовий сад. Це ботанічний сад, ще заробляє на цьому. Платять гроші.
О, а тут можна посидіти, подивитися на саме місто. Вон з ботанічного саду я дивився. А потім туди, туди нижче, це ботанічний сад, це корпуси університету ем, е, Чу- Тюбінгенського, це мед- медичні корпуси. А далі ще нижче, отам я лежав, кардіологія. І, о, а там гори, це гори Швабішен Альпи. О. У нас такі гори. Ну, десь вони як е, е, <clears throat> Прикарпаття, Прикарпаття, бо вони нижче десь до, до кілометру. О, а, а Карпати, ми ж знаємо, що Карпати є гори, які вище двох тисяч. Це наша Говерла, це інші де, деякі гори українські. То вони вище, самі Карпати. А тут це Прикарпаття. Тут і я називаю <clears throat> е, далі на південь туди, тут дорогу ремонтують. О, е, на південь далі йдуть же Альпи, там Швейцарія, там, де Баварія, там йде е, Австрія, Альпи австрійські, е, швейцарські. О, вони вже вище, ну, наші нижче, трохи нижче. А з другого боку у нас йде, е, з другого боку Швабішен Альпа, у нас йде е, Шварцвальд, це Чорний ліс. А туди за Чорним лісом вже йде е, Баден, Баден, бо ми Вюртемберг, <laughs> а земля називається Баден-Вюртемберг. Так оце Швабішен Альп і це, все. <laughs> Hello! А це мої колеги вже впізнали. Ну що ж, буду закінчувати, так, до побачення. Буду приходити. Поки не можу працювати, але приходити у гості можу. Отак, до побачення.